Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Ой, понесе з України у синєє море кров ворожу тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога, молитися до того, я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, І мене в сем'ї великій, в сем'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.